Знову настав березень, час пробудження, ніжності і краси. Місяць, коли ми відзначаємо одне з найпрекрасніших свят – Міжнародний жіночий день.
Цьогоріч, восьме березня, приходить до нас в час війни. Жінки України, як і минулої весни, демонструють свою силу, стійкість і незламність.
Восьмий березневий день – це день, коли ми віримо в краще майбутнє, віримо в те, що війна незабаром закінчиться і настане мир.
Жінки завжди відігравали важливу роль у житті суспільства. Вони були воїтельками, матерями, правительками, науковицями, художницями. Сьогодні жінки мають безліч можливостей для самореалізації. Вони успішно керують бізнесом, роблять наукові відкриття, рятують життя людей, навчають дітей.
Але найголовніша справа українок сьогодні – це зробити все можливе, щоб наблизити перемогу.
Українські жінки – це не лише берегині домашнього вогнища, але й захисниці своєї землі. Їхня мужність і відвага надихає весь світ. Ми віримо, що дуже скоро українські жінки знову зможуть жити без страху, будувати щасливе життя для себе та своїх дітей.
восьме березня – це день, коли ми дякуємо жінкам за їхню силу, красу, мудрість і любов.
Жінки України, ви сильні й сміливі, ваша стійкість – це диво й краса. Ви берегині й захисниці рідної неньки, і ваша віра веде нас до перемоги.
У цей нелегкий час ви наша сила, наша опора, наш промінь світла. Ви даруєте нам тепло і надію, і ми знаємо, що перемога буде за нами.
Лікарки й вчительки, військові й волонтерки, вчені й робітниці, мами й сестри. Ви всі героїні, ви янголи-хранителі, і ми за це вам безмежно вдячні.
Нехай війна закінчиться та й настане мир. Нехай зійде над Україною сонце. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові. Хай множиться добро.
Ви наша гордість, ви наша опора, ви нашого життя джерело. Сьогодні ми вас вітаємо зі святом восьмого березня і шлемо вам щире та палке слово.
Нехай весна принесе вам надію, віру в краще і щасливе майбутнє. Хай буде мир на нашій рідній землі, і хай завжди буде поруч з вами ваші рідні та кохані.
Нехай це восьме березня стане символом надії та віри в перемогу.
Зі святом! Віримо в перемогу!